В моєму житті мені приходилось чути Михайла Мокієнка. Я рахую, що це є Божа посудина. Я радий, що я в своєму житті його чув. І е, хочу, щоб порозважали над четвертою частиною м- його історичного викладу «Історія п'ятидесятництва на пострадянському просторі». Е, значить, на першій хвилині четвертої частини е, він каже таку думку, що е, люди уклонились вчення про єдиного Бога і тому не отримали такого поширення. Я би сказав, що якраз люди не уклонилися у лжевчення про триєдиного Бога. От. І ті, хто, як Михайло каже, уклонилися, якраз не уклонилися. От. Взагалі, прослуховуючи історію, мені сподобалось, що Михайло не приховує таких моментів, де, скажімо, там були жидовствуючі віруючі, які молились до єдиного Бога, були хрещені духовно, соблюдали суботу. І мені це подобається, що Михайло не висвітлює а, якось однобоко. А, і, скажімо, коли Михайло проповідував а, саме про те, що були люди, які а, були хрещені духом і не приймали а, вчення про три, лжевчення про триєдиного Бога, коли я вже мав відкриття, що Бог єдиний, мене дуже сильно укріпило е, оці слова, тому що е, коли є відкриття, воно живе, ти його розумієш, але коли немає, скажімо, і коли ти ще не орієнтуєшся, що є люди, які а, от, вчили так, як тобі прийшло відкриття, коли ти виріс в середовищі, де е, тобі, скажімо, ще несвідомого дитячого віку втовкмачували в голову, що Бог є триєдиний, лженауку, і потім в тебе така призма, коли ти читаєш Писання, що все, що е, Христос, все, що е, Отець Небесний, все, що Дух Святий, то все є Бог. От, і така каша.
Але коли прийшло відкриття, починаєш бачити, де є Бог, починаєш бачити, де є Син Божий, починаєш бачити, де є Дух Святий. От, і коли я прослуховував е, чотири частинки історії, мені дуже сподобалось, що були насправді люди, які, в яких не було цієї науки, що Бог триєдиний. Я, звичайно, зрадів, я укріпився у вірі, а потім вже дізнався, що є ще люди, які не приймають науки, щоб лженауки, що Бог є триєдиний. От. Почав досліджувати з історії, звідки взялася наука, от, хто був арбітром на цьому Нікейському соборі, за яких умов це все проходило і як під примусом людей заставляли приймати ту чи іншу науку. Тому хто стремиться до істини, кому цікаво, вивчайте історію. Ось, і м, також закликаю прослухати е, історію п'ятидесятництва на пострадянському просторі е, від історика, я рахую, що Божої посудини Михайла Мокієнка. Мені дуже подобається, є практичні речі, як воно на практиці відбувається, і можна для себе почерпнути, розуміти, як воно працює, як воно відбувається, як воно було. Я отримав збудування, але ще раз підмічаю, що в четвертій частині на першій хвилині, коли Михайло каже, що люди уклонились в ученні о єдиному Богі, то якраз люди залишились у вірному вченні, а були люди, які якраз уклонились у лжеученні про триєдиного Бога.